Тіпа, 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 тіпуленьки. Тіпа, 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 тіпа. Хто хоче кашки-малашки? Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Що, не голодні? Курчатки мої. Ось, друзі, курчатки їдять. Водичку я їм даю кип'ячену із ліками. Це вже останні 5 днів даю курчатам кокцидіостатік. Профілактика хвороби кокцидіоза. Дуже страшне захворювання. Хто, друзі, з курчатами, з курями має діло, це саме найстрашніше захворювання. Але якщо профілактично давати, і курчатам треба давати профілактично, і великим курям хоча б раз на півгода, то вони не будуть хворіти і буде все добре. Да? Мої курочки, маленькі, мої зірочки. Друзі, пам'ятаєте, як всі казали, що курі Ломан Браун не можуть бути несучками, ой, не можуть бути квочками, не будуть дивитися за курчатами. Друзі, самі найліпші, що в мене були дві квочечки, це із Ломан Браунів. Сама в шоці, друзі, чесно, сама в шоці, не думала, що іменно Ломан Браун будуть так за курчатами дивитися. По-перше, вони не котів, не собак не допускають до себе і до курчат. Вони дуже добрі мамки, вона за ними добряче дивиться, ще десь величенький курчатко там бігає з того виводку. Воно постійно втікає, бо я їх вже до великих курей пустила. Але ну, воно прибилося до цієї стаї, і квочка його клювала, навіть клювала, друзі. Але воно так нагло лізло до неї, так воно вже прижилося і з ними разом і ходять, друзі. То отаково. Зараз покажу, друзі, що я даю. Сьогодні дуже багато буде, покажу вам, що ви мене запитували, я вам повідповідаю. Питали мене, яку я аптечку даю оцьому виводку. Бо кожному виводку я купую в різних магазинах, де буваю, там і купую, і купую різне. Цьому виводку, друзі, отаку я купила аптечку. Отаку. Вона вся йде, друзі, вони всі йдуть на 50 голів, хоча в мене 8 курчаточок, але я купую таке. Ну, в разнобой воно смисла немає, теж, ну, якось так. То, коротше, ось я купила. Це супер, прям така аптечка супер, сама-сама найкраща із всіх, що я купувала. Ну, подивимося. Тут, в принципі, усі лікарства для усіх з першого дня, в общем, як тільки вилупилися, з першого дня.
То я їм оце даю. Це вже даю кокцидіостатик, додаю до кінця, і все буде вже добре з курчатками. То тако. Друзі, я сьогодні прийшла ось тільки з торговлі, 22 серпня. Я на завтра викладу відео, бо вчорашнє відео у мене не вийшло учора викласти, бо у нас у Кривому Розі вимикали світло. Я тільки його залила, уже почала там, ну, в общем, ви поняли мене, зрозуміли. І вимикнули світло, то вийшло, що я на сьогодні на ранок його виклала. Тобто сьогоднішнє відео я викладу на завтра на ранок. Сьогодні я ходила на торгівлю, дуже класна торгівля була, я вам показувала, я торгувала помідорами, яблучками і огірочками, і виноградом, і яєчками. Во. Яйця я продаю по 50 гривень за десяток, помідори були від 60 гривень за кіло до 40 гривень за кіло, ну, якого розміру. Огірки у нас хто по 60 продає, хто по 70 продає за кіло, ну, то отакво. Що ще? Яблука я продавала червоні такі, ну, такі невеликі, ну і не маленькі, по 30 гривень я попродала. І виноград, синій такий, пальчики у мене длинненькі, я вам показувала, який у мене виноград, я продавала по 50 гривень за кіло. В общем, все розпродала, добре, прям скупилася трохи, купила кавуна в АТБ. Ну, мені в АТБ найбільше сподобалися чомусь кавуни, бо я купувала на днях, оце дочечка до мене приїжджала, я купувала в Сільпо, то мені зовсім не сподобався, хоча там і ціна набагато нижча, але він, по-перше, товстошкурий, і він рожевий, він, ну, недостиглий був, мені не сподобався. А в АТБ, скільки я не беру, я не дуже розбираюся, що там ото постукать чи ще якось. Ну, не дуже розбираюся, щоб вибрати дуже класний кавун, але в АТБ я скільки брала, ні разу не було ні зеленого, ні товстошкурого, завжди був, ну, суперський кавун, то я ото сьогодні ще взяла. Думаю, ото хай і буде, друзі. Так, ну що, курочки, друзі, жарко. Друзі, у нас спека повертається, то воно їм жарко. Я оце тільки прийшла, зараз води подоливаю, хоча всюди є водичка, ну я поміняю, щоб їм прохолодненьку водичку, бо дуже жарко, дуже жарко, друзі. Линька почалася у курей така добряча, я вам вже показувала учора, кому цікаво, подивіться. Курі, воно, бачите, такі полулисі ходять. Ну, все одно добре несуться, друзі. То отаково. Так, що мене ще питали? Ще, друзі, хочу всім відповісти, вспіти у цьому відео. Аджика, друзі, оце я вам показувала, як я робила аджику, сира аджика квашена. Погляньте, оце вже на цей день вона перебродила. Це я наразі біля третьої, ну, біля 15-ї Дня. Вона, погляньте, вже я її ще не калапуцала, друзі. Я тільки подивилася, що вона вже вибродила. Тут вона вже не підіймається, вже немає таких пустот, прям що один сок, що жмих там наверху або на низу, а там сок один. Ну, в общем, воно все равномірно вже розподілилось, що в тому бутильочку, що в цьому. Тобто вона вже готова, друзі, вже її можна. Я ще сьогодні, мені нема коли, багато роботи в городі, хочу ще на завтра піти трохи поторгувати, скажу вам чому. Так, в общем, я її поставлю таку в погріб, а завтра в мене буде час, я простерилізую півлітрові банки, кришечки пластикові простерилізую, ну, обдам просто кипятком. І оце позаливаю, оцю аджику, і поставлю в погріб. Можна в погрібі, можна у холодильнику її хранити, ну, я в погрібі храню. То так, оце вже вона, друзі, бо ви мене питали, як це вона вже вибродила. Оце отак, все. Вона не має, вона не підіймається зовсім. Все, вона вже вибродила. На дворі жаріще, то їй хватило і цього. То обично вона може і до 2 тижнів бродити, друзі. От трохи пізніше я буду ще робити, будуть ночі ще холодніші, буде вдень прохолодно, то вона може і 2 тижні бродити. А це, ну, на дворі жара, то воно вибродило. То от кво, друзі. Що я хотіла сказати, друзі, чому я хочу завтра ще поторгувати? В принципі, в мене там небагато помидорчиків залишилось, малесенькі, такі маленькі, я їх буду по 40 гривень за кіло продавати. То, короче, друзі, в мене опять проблеми із зубами. Короче, пішла в стоматологію, бо в мене боліло там. В общем, ці зуби, що я поставила, оце 4 протез в мене на 4 зуби. В общем, в мене на ті зуби, що надівалося, воно там пішло запалення на цих зубах, короче, їх треба виривати. Я не знаю, чи вони щось занесли, чи я, може, щось неправильно зробила. Ну, короче, там ні кінця, ні краю не знайдеш. В общем, ці гроші, що я ставила, це пішли тютю. Короче, все заново прийдеться робити. В общем, що вона мені сказала, ця врачиха, що буде мені робити. Що мені треба це зняти, вона мені зніме. Це на завтра мені назначено, вже там біля 2 часов дня я туди піду. Зранку поторгую, а потім піду в стоматологію. І оце мені вирвуть ці два зуба, і поки не заживе, ну, я буду, скажімо так, без верхніх зубів повністю. То от кво. Ну, я думаю, що тижні за два, вона сказала примерно, вони заживуть. І вже вона мені поставить не 4 зуби, а прийдеться 9 ставить, бо і тут в мене декілька зубів немає. Так воно якось, ну, незамітно, але вона сказала, треба оце так ставити 9 зубів. І не такі дешеві, як я оце поставила.
За 1500, а металокераміку тільки треба ставити 3 тисячі один зуб, це мені 27 тисяч тільки на один протез потрібно. Помімо того, це мені вирвати треба зуби, там щось ще полікувати, вона сказала, ну це все кошти грошей, плюс там декілька разів треба буде на цей, як воно називається, цей, просвітити, ото як же воно називається, не флюорограма, а як, ну, коротше, ви мене зрозуміли, коротше, туди ото декілька разів треба буде сходити, що добре вирвали, що там нічого не залишилося, то як нерви видаляють, то теж ото туди ходить, знімочки робить. То отаково, коротше. І оце як заживе, то вона мені сказала, що десь в течение 3 тижнів, що вона мені поставить. Бо я надіюся все-таки, що моєму синочку дадуть відпустку, що він приїде, і мені ж хочеться, щоб дитина приїхала, щоб я з зубами була, а не як ото здрасте. Бо знаєте, ну як дитина приїде, хочеться і до родичів сходити погулять, і, ну, зібратися, да. Там шашлички, башлички посидіти, піти десь ну, в місто, в центр вийти, там в якесь кіно, в якийсь Макдональдс поїсти щось смачненького. Вони в мене дуже рідко приїжджають, діточки, це доця переїхала та й уїхала. А синочку, ну, синочка, я вам вже казала, він дуже далеко наразі, він на навчанні у другій країні. І він коли приїде, то, можливо, йому як дадуть відпустку, то вони приїдуть ще. Ну, не на тиждень, а набагато менше, як він мені сказав. То, ну, надіюся, що приїде. То от кого, це що я вам, друзі, хотіла сказати. То я не знаю, як я буду відео робити, ну, подивимося, як я буду себе почувати, як я зможу розмовляти оце таково без зубів, скажімо так. Самої не хочеться, але треба робити, друзі. Ой, друзі, дорогесенькі, хто запускає отак зуби, як я, як боїться стоматологів, оце як я не ходила довго. Друзі, не треба так жартувати. Ви бачите, які последствия йдуть. Це просто якийсь капець. Друзі, оце не можу встояти, мухи кусаються, капець. Ну, коротше, от, друзі, не треба зволікати із стоматологією. Як тільки щось заболіло, захворіло, зашаталося, треба йти, бо це оце, ну, караул просто, просто караул. І такі бешені гроші туди, і таке воно все, <laughs> для мене це болісно. Я навіть укола дуже боюся оцього, що тим паче оце спереду мені будуть обкалувати, щоб два зуба вирвати. Я тим паче два зуби підряд, ну, в один і той же час я ніколи не рвала. Для мене це взагалі дуже, ну, дуже боюся завтрашнього дня, якщо чесно. Я їх стоматологів боюся як вогню. <laughs> Ну, коротше, хочеться, щоб швидше це все скінчилося і Хочеться вже з зубами бути і все-таки надіюся, що вона мені добре зробить, бо це, ну, це друга стоматологша буде мені робити, бо я так зрозуміла, що там мені що робила, то ну, не знаю, я не буду не наговарювати, ну, чомусь пішло запалення на кореневі канали і отут таке, в общем. То, коротше, таке, воно, Міра, погляньте, дивіться. Лежить жарко, жарко. Квочка воно бігає, курчата там побігли до городу, друзі. То отаково. Тайсон, що моя зірочка? <laughs> Мій хлопчик, де тебе покажу. Ти любиш позувати, да? Любить мій хлопчик, любить, любить, щоб на нього дивилися. Мій зайчик, мій хороший. Ой, Мірочка. І Міра любить, і Міра, Міра ревнує. Мої собачки. Мої зайчики, мої красиві, самі любимі собаки. І самі мої гарнюсінькі, і самі мої хлопчик мій, мій красавчик такий, мій зайчик. Так, друзі, що я хотіла сьогодні ще вам розповісти. Кожен раз, коли я показую свій город, знову і знову одні і ті ж запитання, друзі. І не хочете, скільки я вам кажу, будь ласочка, в мене є відео попередні, полистайте, пролисніть, подивіться, які я, от в частності, дуже питають мене за кожним разом, що я показую, у мене дуже класні огірки, дуже класний я врожай збираю. Оце за кожним разом питають, що за назви, що за огірочки, що у вас завжди багато врожаю, що вони такі манесенькі і в них вже огірки. Ось о, погляньте, ось о, на цьому прикладі я покажу, ось він такий, погляньте, ось він такий малесенький, але ось вже з першої, біля першого листочка ось огірочок, ось о два огірочка, ось огірочок. Ну, в общем, за кожним листком, ось погляньте, оце партенокарпічні гібриди. Вони всі такі, ось погляньте. Ось, бачите, ось. Так, це що в мене? Це в мене ось я поклала бумажку. Це в мене отакої фірми я садила. Це перший рік, друзі, я садила цю фірму іменно. Це Еколь. Оце Еколь іменно цієї фірми. Оно, погляньте, огірки, огірок на огіркові, друзі. Ось, ось. Так, ось, о, друзі. Ось. Оно, погляньте, огірок на огіркові. Огірок на огіркові. Листячко, ось, бачите, я обробила. У мене був на огірочках ось пероноспороз. Я обробила сироваткою з йодом. Попереднє відео полистайте, подивіться, я там казала, як я розводила. Так, і це в мене огірочок Мазай. Ось, отакої фірми, друзі. Це фірма Велес.
Це моя сама найулюблена фірма. Я дуже давно вже нею користуюся. Я не пам'ятаю, мені хтось порадив. Дуже дякую той, хто мені порадив за цю фірму іменно. Бо як я почала їх сіяти, я почала збирати іменно, ну, я більше торгую, друзі. Мені треба великий врожай, а не там три огірка, як ото на Цезарі я вам показувала. Три огірка на огудині, то для мене це не огірок. То оце в першу чергу, друзі, ось я завжди користуюся цією фірмою, фірма Велес. Іменно та, ось погляньте, іменно ці огірочки, що по 10 насінин, і що ось чорна отака смужка зверху. Оце ці, іменно ці я купувала усі, друзі, назви усі в мене були. Але це в мене що залишилося з тих посадок. Мар'їн Гай, Ємеля, Чисті пруди, Олексійович, Коник, Мазай і ще декілька, друзі, дуже їх багато там разновидностей. Вони йдуть, я їх купувала в магазині Тада. У нас в Кривому Розі це сеть магазинів, їх багато по місту у нас, то я їх купую іменно в тому магазині. Я не знаю у вашому городі, місті, чи є такі магазини, ну я там іменно купую, я не на сайті купувала. Потім мені порадила там підписниця моя отакий огірок посадить після часнику. Це вже з цієї фірми, але він дешевий, друзі. Ні, я його більше не буду садити. Оце, що я вам казала, на огудині три огірка, все, я його просто там, я договорилась одній жіночці, отдам їй по барабану, просто без грошей отдам, хай вона садить, їй подобається, він хай садить. Я таке не люблю. Я люблю, щоб багато огірків було на огудині, то оці всі. Головне, друзі, читайте, що було написано партенокарпічні гібриди. І іменно ця фірма дуже класно чіпляє огірки. В них зовсім цієї фірми не буває пустоцвітів. Не одного пустоцвіту, не на одному кущику. Потім, друзі, цей перший рік я спробувала отаку фірму, друзі. Три назви я купила. Оце цей Буян, Герман і Еколь. Тут пишеться вроді як теж партенокарпічні усі. Але на них, друзі, небагато, але є пустоцвіти. Я їх замовляла через якийсь сайт. Якщо чесно, не пам'ятаю через який, бо я їх замовляла по 10 пачечок. Я дуже пожаліла, що я їх замовила. Вони, в принципі, недорогі були, по 10 гривень пачка, але я три віда заказала по 10 штук кожний. Ну, в них є пустоцвіти, мені це не подобається. Я їх, скоріше за все, я більше них не буду висаджувати. Я буду висаджувати тільки цю фірму.
Це не реклама, друзі, бо декілька там людей буває напише, рекламіруйте. Я нічого не рекламую на своєму каналі. Просто ви мене питаєте, чому в мене так багато огірків, якої фірми, покажіть, де ви купуєте, розкажіть. От я кажу, що я купую в магазині тоді, іменно оцю фірму, іменно отут, де 10 насінин, не де багато насінин, оце як в Цезарі, там дуже багато таких різновидностей, там по 6, по 10 гривень, по 3 рубля навіть є, отакі по 3 гривні, верніше. То ні, оце я більше з цим я не буду дешеві купувати, це не то пальто. Оце іменно партенокарпічні гібриди еліт класу, оце з чорною отакою зверху смужечкою. Оці я всі купую, всі добре плодоносять. Ще, друзі, чисті пруди мені найбільше подобаються, бо вони в мене зростають навіть під оріхом, вони тіні витривалі, дуже класні. То такого. Ще, друзі, в мене питали, що за зелений кабачок я садила в цьому році. Отаку фірму. Оце ж те, що з оцих огірків. В общем, ну це я в прошлому році, у минулому році купувала. В минулому році він добре в мене вродив, оцей зелений іменно президент. Бачите, цукіні зелений. В цьому році не одного я не зірвала, були одні пустоцвіти. То я, коротше, я більше не буду садити, я лучше куплю, як завжди, я купую поштучно насіннячко. Мені дуже подобається, там я у слідучому році вам обов'язково покажу, які я кабачки садю. Ну, в принципі, друзі, садила я найбільше, мені подобається кабачок Іскандер. Це F1, він дуже класно плодоносить. Це білий обичний кабачок, але його дуже-дуже багато на кущу, в нього немає пустоцвітів, він дуже класний. Але треба купляти в магазинах, там, де по садоводству, а не на базарі, ніде не попадя. То таке, от, друзі. Друзі, усім велике дякую за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Дуже рада вас усіх бачити, дуже вас люблю, всіх ціную і чекаю у кожному відео.